Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми поговоримо про суд, який розпочався в Польщі над українцем, який напав на громадян Росії. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки і в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео. Отже, українцеві інкримінують напад на національному підґрунті за викрикування і погрози в адрес росіян. Згідно з інформацією зі сторінки radiowroclaw.pl, інцидент стався у Вроцлаві ще в квітні 22-го року, тобто в самий такий розпал бойових дій на території України. І тоді чоловік помітив на дорозі авто з російськими номерами. Він перегородив йому дорогу, вийшов з автомобіля і почав кричати, лаятись, бити по склу. Хотів розбити лобове скло. В автомобілі на російських номерах знаходилось двоє молодих росіян, а також маленька двохмісячна дитина. Громадянин України кричав їм, щоб вони повертались до Путіна, а потім, за версією слідства, почав погрожувати спалити автомобіль. Звісно ж, ці росіяни одразу ж викликали поліцію, вони написали заяву за те, що вони, ну, по-перше, вони боялися за свою безпеку, почувалися скривдженими і також всіма способами намагалися пояснити і цьому чоловіку, і поліції польській, що не всі росіяни, які є росіянами, не всі вони підтримують Путіна, і вони також, ну, якби вони підтвердили те, що вони підтримують Україну і вже багато років не проживають в Росії, а проживають в Польщі. Чоловіка було затримано, цей весь час йшло слідство, і зараз, ну, вже якби прокуратура, я так розумію, закінчила розгляд цієї справи, її було передано до суду, і під час засідання суду громадянин України не заперечував свого вчинку і пояснив його тим, що саме того дня російські війська атакували його рідне місто в Україні. Чоловікові інкримінують напад на національному підґрунті, а як ми знаємо, в Польщі це дуже і дуже серйозний злочин, бо, ну, це така нестандартна ситуація, бо в стандартній ситуації поляки нападають на українців, за це їх потім, цих поляків, садять у в'язницю, або навіть у випадках, коли поляки щось там на національному підґрунті пишуть, якісь коментарі у Фейсбуці, їх також карають досить високими штрафами, там і 5, і 10 тисяч злотих. Чи покарають його і яким саме буде покарання, поки що невідомо, тому як суди будуть тривати. Якщо буде у відкритих джерелах якась подібна, ну, якась інформація з цього приводу, я обов'язково зроблю для вас ще одне відео. Скоріш за все, я його буду робити в Інстаграмі. Мій Інстаграм ви можете знайти в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій Інстаграм, там я роблю коротенькі відео до 1 хвилини, тож ви зможете всі новини також проглядати в такому скороченому варіанті, скажімо так, якщо для вас це є цікавим. Мені дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Як ви вважаєте, чи має цей чоловік понести покарання якесь за такий свій вчинок? Бо я особисто вважаю, що незважаючи на те, на кого він там нападав, я вважаю, що закон ні в якому випадку порушувати не можна, і чоловіка має бути покарано згідно з нормами чинного законодавства Польщі. Бо якщо почати плювати на закони будь-якої країни, то в цій країні почнеться анархія, і кожна країна може через якийсь час перетворитися в Росію. Так? Тому як в Росії ті закони не працюють, і саме тому з ними відбувається те, що відбувається. Свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати, як я вже сказав, ще раз на цьому наголошую. Буду вдячний за репост цього відео собі в соціальній мережі. Бажаю кожному з вас гарного, друзі, дня і до нових зустрічей.